На думку аналітиків CNN, Путін може пошкодувати, що втратив шанс, запропонований Трампом, для припинення війни. Російські війська зменшуються, їх продовжують кидати в м'ясорубку в Україні. Якщо не буде якоїсь угоди про припинення вогню, це лише посилить соціальний тиск на Володимира Путіна всередині Росії. чи вважаєте ви це ще однією причиною? чому Путін намагається зробити все, аби Трамп не вийшов з переговорів про припинення вогню? Тому що він боїться втратити цей шанс фактично закінчити війну, а також зменшити соціальний тиск на Кремль. Це правда, що росіяни все ще зазнають дуже високого рівня втрат. І навіть за період припинення вогню росіяни все ще втрачали тисячі солдатів на день. Я думаю. Цілком очевидно, що російській армії все важче і важче утримувати ці цифри. Строковиків не вистачає, їм доводиться платити все більше і більше грошей, по суті, найманцям. І останній раз, коли ми говорили про китайських найманців, ми зауважили, що їх найманці майже зникли. І це означає, що росіянам тепер доводиться вербувати або призивати синів переважно найбагатших росіян у Москві та Санкт Петербурзі. які насправді мають вплив в уряді Путіна І це стає все більш непопулярним. також цілком очевидно, що російська економіка не може витримати цю війну набагато довше. Особливо, якщо ціни на нафту продовжать падати, а нафта є основою грошей, які Путін отримує для фінансування своєї військової машини. Він просто не може існувати без твердої валюти, щоб мати можливість робити це, щоб люди не думали. У Москві зараз лунають нарікання на невдоволення Путіним і його кампанією, а ті російські диктатори, які зазнають невдачі, рідко отримують пенсії. Тому я впевнений, що це спонукає Путіна, адже, незважаючи на всі зусилля, які він доклав за останні шість місяців, він не досягнув значних успіхів. він втратив десятки тисяч солдатів і багато військової техніки. Можливо, він сподівався, що припинення вогню та мирні переговори узаконять усі території, які він незаконно захопив. Але зараз здається, це вже не обов'язково так. і гадаю, Путін швидко усвідомлює, що відсутність припинення вогню і мирної угоди може обернутися для нього дуже серйозними наслідками. і тому він, ймовірно, докладає великих зусиль, щоб це сталося, і щоб американці насправді не вийшли з переговорів. Вони погрожують зробити це вже цього тижня. Чи означає це, що у Володимира Путіна зараз немає іншого виходу. у нього немає інших варіантів, окрім як домовитися про завершення війни в Україні через причини, про які ви щойно згадували, про високий рівень жертв, економічні проблеми, а також соціальний тиск усередині Росії. Так би думали в будь-якій нормальній демократичній країні, абсолютно так би точно вважали лідери, які стикнулися би з таким рівнем жертв, руйнуванням економіки. Але ми повинні розуміти, що це не ті речі, які обов'язково стосуються Кремля і обов'язково стосуються Путіна. Я думаю, що він продовжить іти, незважаючи на рівень втрат і все інше. Поки щось кардинально не зміниться, ми не повинні думати, що його занепокоєння співпадають з нашими, і він не зупиниться, поки не досягне своїх цілей. Він буде й далі кидати своїх молодих людей у насоробку, продовжуючи цю жорстоку війну, якщо йому не вдасться досягти мирної угоди, що відповідатиме його вимогам і буде прийнятною для нього та його найближчого оточення в Кремлі. Але є ймовірність, що ця надія на це починає згасати. Принаймні так говорить Трамп. і те, що говорить Трамп, дійсно змусить його дуже сильно зосередитися на війні та її завершенні. І якщо Путін не хоче брати участь у переговорах, то висновок, який ви отримуєте з цього, полягає в тому, що американці подбають про те, щоб Україна могла перемогти. І я думаю, що це те, на що сподівається більшість людей. також останнім часом понад 100 військових втекли з військової бази в Краснодарському краї РФ. Вони намагалися уникнути призовної кампанії, а також втекти з російської армії, спробувати уникнути поля бою. Чи вбачаєте ви в цьому одну з причин, чому Володимир Путін зараз намагається серйозно розглянути можливість припинення вогню? адже все більше його солдатів починають усвідомлювати, що вони опинилися в цій бажальній м'ясорубці, і це їх поступово розчаровує. Це жорстокий режим, який запровадила російська армія, ледве навчених юнаків кидають у бій, і вони гинуть у неймовірно великих кількостях. І те, як це роблять росіяни, на відміну від української армії чи британської армії, де офіцери очолюють підрозділи на фронті та першими вступають у бій, у російській армії офіцери стоять ззаду і стріляють у всіх, хто не йде вперед. І через такий брутальний тип підходу не дивно, що люди починають усвідомлювати те, що вони просто не хочуть бути частиною цього. І оскільки Росії стає все важче і важче набирати призовників, ви знаєте, спочатку вони використовували ув'язнених, у них начебто закінчилися ув'язнені, тепер вони платять людям, а люди просто не йдуть вперед. І єдиний інший спосіб це зробити змусити людей. Але знаєте, як солдат із 35-річним досвідом, я знаю, що примусово мобілізований боєць це, мабуть, найгірший тип солдата, який тільки може бути, і я думаю, що саме тому росіяни борються. І це чудова можливість, сподіваюсь, для вас, України та її союзників просунути цей процес і досягти справедливої мирної угоди для українського народу. Також Україна завдала нищівного удару по ракетній бригаді Росії. саме ця бригада била по місту Суми, внаслідок чого загинули 35 людей. Як ви оцінюєте цю відплату з українського боку? а також чи вірите ви, що російська армія нарешті зрозуміє цей важливий урок і усвідомить, що вбивати мирних жителів під час війни? Це не тільки аморально, але й абсолютно незаконно. Є два важливі моменти, які потрібно зауважити: перш за все, здатність українських військових завдавати ударів в глиб Росії по стратегічних об'єктах, це те, що зростає і з чим українські військові справляються дуже добре, і це не лише за допомогою розвідувальних даних та обладнання, наданого американцями та заходом. Україна розвиває власний військовий потенціал і отримує власну розвідувальну інформацію. І це те, що вдосконалюється, збільшуючись з кожним днем. і я думаю, що росіяни усвідомлюють, що вони стають дедалі вразливішими в самій Росії. І це буде величезним занепокоєнням, тому що засобів протиповітряної оборони, які їм потрібні для захисту цих ключових об'єктів, просто більше не існує тих небагатьох, які вони мають. Путін і його чиновники використовують для самозахисту. Тож це, ймовірно, ставатиме все більшим і більшим головним болом для росіян у міру того. Як вони рухатимуться вперед, оскільки Україна стає все кращою і кращою в цьому. І це ключ до того, щоб відрізати логістичний хвіст, так би мовити, який підтримує війська на передовій. І я впевнений, що це так, оскільки ці атаки тривають. Російські війська на передовій будуть виступати все гірше і гірше. І Щоб ми не думали про президента Путіна, він не ідіот. Цей диктатор при владі уже приблизно 25 років, тож мусить бути досить тямущим і певно, розуміє, що ситуація змінюється і при чому досить різко, не на його користь. також нещодавно українська армія відбила повномасштабний наступ Росії на півдні України. Росія використовувала сотні солдатів, танки та іншу бронетехніку. Чи відчуваєте ви, що російська армія вже досягла своєї кульмінаційної точки? Тому що навіть цей наступ на півдні України зазнав невдачі, і Росія зазнала чергових приголомшливих і величезних втрат. Я думаю, що багато в чому це так. Ви знаєте, Росія намагалася сконцентрувати свої сили, але для ведення танкової або позиційної війни, як ми її називаємо, потрібно багато тренуватися. Коли я навчав свій полк це робити, це зайняло більше року. Росіяни витрачають лише дні або тижні, щоб спробувати навчити ці сили, тому вони просто неефективні. І тепер, коли українська армія добре організована і має можливості, вона змогла відібрати ці сили і не дозволити росіянам зайняти будь-які позиції. І я не думаю, що є якась інша перспектива в майбутньому. Багато говорять про те, що Росія накопичує сили для якоїсь великої атаки. але це схоже інформація, що надходить з Росії, а не реальність. Мені спадає на думку, що Україна має хорошу розвідувальну картину того, що намагаються зробити росіяни. І якщо вони спробують накопичити військо, а воно погано навчене. воно дуже ймовірно буде знищено, як ви нещодавно описували під час ваших детальних розповідей про атаки на півдні, де ситуація стала критичною.